Всім привіт! Сьогодні так само хочу вам розказати про сайт SketchUp крапка com крапка ua. Це наш сайт наших розробників, на якому зібрані плагіни, які будуть допомагати для вашого бізнесу, для побудови меблів в SketchUp. А саме сьогодні хочу вам розказати про плагіни OK Plugins. У нас вони є комплектом і є окремо. Окремо так само представлені три плагіни – це OK Drills, Cabinet Info і WebLoader. Я насправді вам раджу, якщо вас вони зацікавлять, звісно, раджу брати пакетом, тому що в пакеті, по-перше, це більш вигідніше. По-друге, тут все е, в одному наборі, і поки ціна в нас приваблива, я думаю, що це найкраща пропозиція на сьогоднішній день. Старі версії, які є в групі Олександра, якщо що, залишаються у вас в доступі, тобто ви можете цілком користуватися, але якщо вас зацікавить це оновлення, воно тепер буде виходити тільки на сайті. Чому? Тому що Олександр вже розписав, по-перше, таким чином буде йому простіше розуміти, яку суму він може залучити кожен місяць. Це буде його мотивація на підтримку та реалізацію тих чи інших функцій. Ну і, звісно, Олександр за всі гроші, які будуть виручені на цей плагін, він сто відсотків передає на Збройні Сили. Тобто, поки йде війна, поки йде можливість допомагати Україні, він в боротьбі з Росією, він ці гроші собі не залишає, він повністю всю суму віддає на підтримку наших Збройних сил. Тому я вважаю, це дуже гарне рішення від Олександра, і я думаю, що тут цілком можна його підтримати, тим більше за такий гарний продукт. Давайте розберемо трішки по оновленням. Я його вже собі встановив. Сам плагін у нас, давайте витягну якийсь модуль, відразу його конвертуємо. Що в самому плагіні? Він, по-перше, додалась, по, ну, починаючи, як завжди, з верхньої нашої колонки, а в нас додався експорт в Excel напряму. Тобто давайте з вами збережемо зараз звіт в папку з завантаженням та відкриємо, подивимося, як він виглядає. Тобто тепер таким чином у нас автоматично всі, всі наші модулі або окремий модуль, якщо ви його виберете, у нас залишається той самий принцип, він ділиться по листкам, тобто в нас кожний тип матеріалу, фурнітура є окремим листком, який ви можете відредагувати, роздрукувати, ну або поєднати, якщо вам потрібно. Тобто все у нас тепер йде гарно в Excel. Звісно, ніхто не відміняє спосіб копіювання цього всього, та як ми раніше робили, тобто просто вставлення та вирівнювання Ось. Таким чином. Тобто те ж саме працює, тобто ми можемо для себе редагувати, змінювати, робити як нам зручно, тому що ну, це Excel, тут ми можемо задавати та робити, як нам подобається. Експорт в C S V так само ніхто не відміняв, тобто якщо нам потрібно щось зімпортувати, експортувати, а, то же саме в Office. Office можемо дані сюди імпортувати, тобто є і такий спосіб, є і такий. Експорт фурнітури. На сьогоднішній день ми можемо експортувати нашу фурнітуру на такі сайти, як Kronos, Ova, V R, і в найближчим часом, я думаю, до нас приєднається Blum, над цим вже працюють, тому ми скоро зможемо, щоб не переносити руками або не йти за посиланням за кожною, за кожною позицією, тобто ми можемо тепер експортувати це на сайті. Оновити це наш, грубо кажучи, як ми на сайті в браузері оновлюємо, тобто ми можемо оновити, якщо ми внесли якісь зміни, щоб заново не відкривати це ж саме віконце, ми можемо просто оновлювати його оцією кнопкою. Редагувати — це швидке редагування тих чи інших пунктів, тобто якщо нам щось потрібно додати, відняти, прибрати, воно не інтегроване з самою сценою, тобто поки в нас а, горить наш рядок, ми щось оновлюємо, закінчуємо, і в нас е, вносяться зміни, тобто, але знову ж при оновленні вони тут же повертаються на попередній вигляд, в якому воно було. Тобто тут е, в нас, так би мовити, редагування останньої надії, якщо нам швиденько щось потрібно підправити. Далі в нас йде згорнути все, якщо нам швидко треба прибрати, а і так само розгорнути. Тобто там ховаємо під це меню, і таким чином, якщо нам щось зайве заважає, можемо його приховати. Налаштування. Тут у нас багато змін. По-перше, в нас додалась мульти, багато, великий вибір мов, тобто у нас тепер англійська, литовська, польська, українська, але цей список мов буде додаватись. Тобто під час того, як будуть запити від юзерів, тобто як ми будемо розвивати, розширяти наш ринок, ми будемо додавати інші мови, то мови всі, крім, звісно, російської мови. Тобто потрохи буде він наповнюватись цей список. Є спосіб розрахунку наших панелей, тобто в нас він йде по декілька способів, тобто це залежить від того типу, як ви, як ви з якими панелями ви працюєте. Тобто, якщо у вас є панелі, там, коли ви ставите під кутом, або для того, щоб наші отвори, які в нас іноді виходять за габарити нашої панелі, не враховувалися цей список, тут можна з ним погратись та вирішити, який саме спосіб для вас найкраще підходить, тому що у кожного способу є як свій плюс, так і мінус. Я в попередньому відео це трішки розбирав, тому якщо цікаво, подивіться, в старих відео я більш детально це обговорював.
Тепер ми повернулись до а, вписування фурнітури, тобто це потрібно для того, що в і за рахунок того, що ми будемо перемикати інколи мову, тобто якщо будуть юзери з іншої мови, воно може не зовсім зрозуміти, на якому, на якій мові буде вписана та чи інша фурнітура, тому є можливість сюди вписувати вашу фурнітуру, яка знаходиться на окремій мітці, тобто, щоб не Олександр просто писав урнітура, це для того, щоб якщо там нижній верхній реєстр не попадав сюди, тобто він просто скоротив до цих символів. Так само можна вімкнути або вимкнути приховати, приховати постачальника, тобто, щоб була окрема колонка з постачальником, та тепер у нас додалась функція з крайками. Тобто після того, як я розмічу модуль, оновлю, як бачите, тепер є можливість, по-перше, воно нам рахує довжину нашої крайки, по-друге, воно проставляється на кожній стороні, вказує товщину і положення відносно бірки. Тобто це зручно тепер бачити, що у нас всі панелі розмічені, тобто ніде ніяка панель, ми там не забули її розмітити. А інструкцію дуже корисно читайте, тому що Олександр насправді зробив титанічну роботу, виписав багато моментів технічних. Ну, інструкція завжди цікава, не тільки тоді, коли ви щось зламали. Тому читайте, тому що багато що сюди гарного розписано, більшість ваших питань будуть закриті за допомогою цієї інструкції. По відношенню бірок, тобто в нас, якщо ми подивимось на деталь номер один, давайте з першої деталі почнемо. Тобто в налаштуваннях нам підказують, що положення ось нашої мітки, якщо наша мітка дивиться зліва направо і ми зараз виставили камеру, як нам потрібно, то ми бачимо ось на деталі номер один у нас розміщена верхня та нижня сторона деталі. Тобто, якщо ми ввімкнемо режим крайки, ми бачимо ось нижня деталь нуль цілих чотири десятих міліметра, це тоненька ось крайка, та верхня деталь нуль цілих вісім десятих міліметра. Тобто все чудово. Якщо ми поміняємо положення бірки, тобто ми розвернемо її, то відповідно, якщо ми оновимо, ми бачимо, що так само тут у нас оновлюється відносно бірки і положення на, а, в нашій, в нашій таблиці. А, тому дуже гарне оновлення. Хто давно чекав, це оновлення вам допоможе. На задній стінці, звісно, у нас немає крайки, ми можемо так само випадаючим цим списком викликати його та прибирати крайки, тому що ну, на задній стінки ми крайку не ставимо, відповідно, нам не потрібно. Так само, якщо вам не потрібно там колір або ще щось, ви можете це вмикати, вимикати, тобто у нас на звичайних панелях діє принцип вмикання або вимикання тих чи інших е- колонок. Це в нас викликається правою кнопкою мишки на, е- на нашу колонку.
По фурнітурі. Бачите, у нас тепер є постачальник. Ще що хотів додати, звісно, у нас працює пошук по назві, тобто, коли ми нажимаємо, бачите, тут такий ось логотип посилання, грубо кажучи, ми нажимаючи, будемо відразу знаходити ту чи іншу панель. Так само у нас діє принцип сортування по всім колонках, додалась колонка з ай ді, тобто ви її можете, звісно, вимкнути, якщо вона не потрібна. А наступне оновлення, я думаю, що Олександр додасть так само, як і з постачальниками, дасть можливість вмикати або вимикати ай ді в назві, тому що не бачу сенсу їх дублювати. На мою думку, що якщо вони будуть в окремій колонці, то буде ще красивіше. Тобто, як завжди, у нас немає, е, немає ідеалу. Тобто ми, як завжди, хочемо покращувати та покращувати. А, ну і пошук, звісно, що якщо ми напишемо низ, ось у нас швиденько шукає по всій табличці. Тобто дуже, дуже зручно, якщо ви там щось загубили, можна знайти завжди по пошуку. Пошук діє на всю табличку. Е, що ще хотілося б додати, насправді мені Олександр тут накидав трішки для відео ідею, тобто я можу вам зачитати. Е, локалізація, все, окрім російської, те, що я і сказав, визначення кромки по сторонам. Так, дуже зручно, підходить. А, зміна назви, я це проговорив, прямий експорт у формі Excel працює дуже гарна опція. Редагування атрибутів фурнітури дозволяє для груп фурнітури. А це трішки далі розкажу. Можна задавати атрибути, вимикати. Да, ось дуже гарна функція. Якщо ми, наприклад, хочемо додати якусь битову техніку, наприклад, ми так само можемо, нехай це буде просто звичайна група, і в нас, крім Кабінет інфо, є, додались такі дві іконки. Перша іконка нам, грубо кажучи, дає функціонал атрибут інспектора, тобто ми можемо тепер, якщо виберемо будь-яку фурнітуру, тут швиденько змінювати на ходу, так би мовити, підрахунок, посилання, артикул та назву. Тобто ми тепер можемо швиденько це не лізти в атрибут інспектору, а прямо в цій табличці змінювати ту чи іншу фурнітуру. Ну і ладно, якщо ми так зайшли про ці додаткові колонки, тут є автозаміна фурнітури. А, про неї я писав окреме відео, тобто в нас тепер є по категоріям, по виробникам, по дилерам. Тобто ми тепер можемо окремо зробити категорію під V R. Сюди так само діє моя оця ось табличка, тобто якщо ми візьмемо сюди, додамо шаблон кріплень кабінет інфо, тобто ми коли відкриємо, вона розпізнає і автоматично сюди додасться. Тобто воно розпізнає її як стару, але воно цілком діє, тобто і коли ми збережемо, він відфільтрує е, Ну, ми перенесемо, якщо на V R, створимо нову колонку, він відфільтрує і тепер буде для нової таблички гарний шаблон. Я просто його поки що не зберігав, бо він не, не діє одночасно на дві версії, на версію два нуль плюс і на третю версію він несумісний. Тому я поки що залишаю стару табличку, а ви вже самостійно можете собі додати, тобто створити нову категорію, задати назву та перенести сюди ці всі типи кріплень. Тобто нам ця табличка зручна в тому плані, що якщо ми використовуємо той чи інший тип присадки, він у нас обмежується за рахунок того, що у нас E B F не дає прямо розписувати кожний параметр нашого кріплення. Тобто, коли у нас є там мініфікс, шкант і так далі, це зазвичай один пункт в нашій присадці, то за допомогою цієї таблички у нас іде розділення на декілька категорій, на виробників. Ми сюди можемо додавати ту чи іншу фурнітуру, можемо додавати заглушки, якщо в цьому є сенс, і таким чином ми отримуємо потім коректний, гарний список, який ми можемо експортувати на той же самий сайт з V R, з цією присадкою, і він автоматично буде підтягуватись. Як більш детально користуватися цією табличкою, у мене є окреме відео на YouTube, я зараз не буду розтягувати це відео, пояснювати та показувати, як він діє. Тобто тут насправді все дуже просто, додаєте правило, в цьому правилі, правилі вже написано. Тобто ви додаєте стару назву, додаєте підпункт з новою назвою, якщо вам потрібно декілька підпунктів, їх копіюєте, створюєте та підписуєте. Це насправді дуже гарна опція, якщо нам виробник не дає можливість, ми, так би мовити, нашими силами кастомізуємо те чи інше рішення. Повертаючись до списку з, наприклад, битовою технікою, тобто ми можемо тепер додавати битову техніку через цю табличку редагування атрибутів фурнітури. Ну, це не зовсім для фурнітури. Тут, якщо ми, у нас відмінність в тому, що якщо ми, наприклад, не ставимо галочку рахувати як фурнітуру, то ми можемо сюди додавати, наприклад, навіть відеокарту. Ну, я хочу сюди додати на сцену відеокарту, а, тому я, наприклад, просто що беру? Беру, наприклад, пишу постачальника, квадратні скобки, а, пишу розетка, ставлю пробіл, вставляю назву, а, додаю артикул, вставляю посилання, а, тип підрахунку поштучно. Зберегти. Так само цю ж саму назву можна дати, ось, додати сюди. І тег ви можете, наприклад, виставити на вбудовану техніку. І що це нам дає? Якщо ми відкриємо нашу табличку, ми бачимо, у нас є а, вбудована техніка.
Тепер, якщо ми перейдемо до нашої таблички, ми просто вмикаємо, наприклад, нашу назву, тобто ми за рахунок редагування цієї колонки, ми, вимикаючи матеріал, колір і, наприклад, вимикаючи ай ді, можемо отримати повний список з нашою технікою, та у нас тепер так діє і посилання на цю битову техніку. Тобто ми можемо прямо зі SketchUp замовляти, наприклад, товар, тобто навіть відеокарту там і так далі. Ну, ми можемо, наприклад, там вмикнути, вмикати ще кількість, якщо в цьому є необхідність. Якщо ми поставимо галочку, то вона оприділиться, як додасться атрибут на фурнітуру, та вона попаде в колонку з фурнітурою. Тобто можемо тепер оцією галочку рахувати як фурнітуру або не рахувати як фурнітуру, тобто додавати якийсь окремий е, товар, ну, наприклад, це дуже підходить для битової техніки. Так, ідемо далі. Можна задавати атрибут, ну, фурнітуру. Новий формат файлу та заміна фурнітури дозволяє так, те, що я розповів, тобто він тепер діє по принципу нової версії, але таким чином він фільтрує по виробникам. А, і плагін. Це я розказав про Cabinet Info, тобто в Cabinet Info, а, як бачите, у нас е, є відмінності. Ви вже дивіться самостійно, чи готові ви переходити, чи потрібно воно вам. Я вважаю, що оновлення потрібні та надалі таким чином буде тільки розвиватись. Переходячи до наступних пунктів, перенесення кріплень, тобто у нас перенесення підсвітка та автоматична конвертація. Автоматичну конвертацію я останнім часом дуже полюбив, дуже класна опція. Можна швиденько тепер перекидувати будь-яку фурнітуру, відразу не переживаючи, що вона якось неправильно там сконвертується. Давайте на прикладі цієї шухляди покажу, як переносимо кріплення. Тобто в мене, якщо прибрати, відразу ж перенесемо, конвертуємо з компонента в групу. Якщо приберемо фасад та корпус та й фурнітуру, бачите, в мене є кріплення, які знаходяться на одній площині. Тобто у нас є кріплення прив'язки для нашої шухляди, тобто ми можемо кріпитися як за корпус, так і за внутрішній, за зовнішній корпус. Тобто, грубо кажучи, ви фурнітуру робите під себе або можете завантажити готову. Наприклад, у мене там на Patreon або на MonoBase є невеличкий набір фурнітури, я її кріплю за низ своєї шухляди. Що тепер робимо? Заносимо всередину, розмічаємо. Тобто нам, як і раніше, потрібні два пункти. Перший пункт, щоб наша фурнітура була, щоб наша присадка була на рівні стійки. Щоб правильно це зробити, я прив'язався за точки прив'язки, і друге, нам потрібна розмічена панель, щоб на ній була наша мітка. І все. Цього достатньо, тобто я для зручності ще заніс всередину модуля, але це насправді не обов'язково. Тобто у нас фурнітура тепер діє незалежно від рівня вкладення. І зараз я тільки нажимаю перенести. Відповідно, всі шість кріплень, які були в мене на шухляді, вони перенеслись на відповідну деталь. Тепер, якщо ми подивимось на нашу деталь, на ній є ось три точки, три мітки під направляючим. І автоматично вся фурнітура, ось фасад, наприклад, та шухляда. В мене залишились, тобто як панелі в папці, ви можете ці розбити, наприклад, перенести сюди. А цю, відповідно, ви можете розбити, якщо вам, звісно, це потрібно. А вся фурнітура заноситься автоматично в папку. Тобто тепер не потрібно там серед цього великого списку шукати, де саме панелі, де саме фурнітура. Він автоматично це, автоматично це фільтрує та з'єднує. Так само він видаляє мітки. Але це так само можна налаштувати, якщо вам, наприклад, не потрібно видаляти мітки, ви можете це змінювати. Змінювати можна. Так, зараз OK Plugins, загальний звіт, переміщення, ось налаштування. Ви в налаштуваннях можете так само змінити мову. У нас так само мульти, мульти, хотів сказати, задачність, ні. Різні мови, тобто у нас чотири мови. Поки що на сьогоднішній день будуть всі, крім російської, як ви зрозуміли. Ось є можливість об'єднувати та групувати нашу фурнітуру, підписувати її відповідно, та видаляти, наприклад, мітки знову ж по назві. Тобто в мене назва була мітка, і вони через пошук назви автоматично видаляються. Тобто ви це все можете налаштовувати, вмикати або вимикати, якщо вам це необхідно. Підсвічення діє по тому принципу, що знаходить будь-яке кріплення, просто зараз я вже їх переніс, тому вони не підсвічуються. Якщо достати нову якусь шухляду, перенести сюди, то вони автоматично, бачите, підсвічують кріплення, які готові до перенесення. Тобто воно червоним вам позначає та показує, що ось ці кріплення вам перенесуться. Плагін, без, без якого я, мені було б доволі таки складно, я ним постійно користуюсь, тобто Роблячи свою базу фурнітури, присадки і так далі, ви можете переносити ті чи інші елементи, вузли, це дуже зручно, тобто не потрібно тепер кожен раз там якось думати, відкривати каталог, думати про присадку. У нас автоматично роблячи вузли, наприклад, ті ж самі шухляди, ви просто правильно їх виставляєте та таким чином переносите всю вашу фурнітуру автоматично. І останній плагін, який так само трішки покращився, а це WebLoader, наш старий добрий WebLoader. Тобто, якщо нам потрібно якийсь атриб... якийсь тип елемента фурнітури, там ми можемо взяти, наприклад, з Viyara, з Blum, та ну, тут багато сайтів насправді. Ось якщо нам потрібно взяти якийсь елемент фурнітури, ми сюди вставляємо просто посилання прямо з сайту, шукаємо, і нам автоматично плагін знаходить всі необхідні атрибути, фурнітуру, тобто він знаходить назву, знаходить артикул, він пропонує, яким чином це буде розцінюватися як штуки або метражі. Якщо в нас в даному випадку це підсвітка, то нам, звісно, краще зробити це погонажем. Тобто ми робимо, ну і по типу фурнітури, я швиденько просто вам покажу на прямокутнику, тобто нехай це буде наша L E D-стрічка, ми її згрупуємо та виберемо метражі, додати в модель, тобто якщо це була поштучно, можна було б сюди додати. Я додам просто на цей елемент фурнітури. Давайте я це видалю зараз. І у нас тепер, бачите, автоматично підвантажується фурнітура, в даному випадку наша L E D-стрічка. Її розцінює як метраж, є посилання, є кількість, є артикул і навіть є погонний наш метраж, тобто він є як загальної кількості, так і окремим нашим елементом. Тобто тепер у нас автоматично розпізнається, бачите, він автоматично вам показує як загальну довжину, так і ваші відрізки. Що змінилось? Змінилась підтримка багатьох сайтів, тобто якщо вам потрібен якийсь окремий сайт з фурнітурою, можете писати Олександру, Олександру запит, він буде на це реагувати. В налаштуваннях у нас так само чотири мови, читаємо інструкцію, тут багато що розписано. Так само є можливість вставляти, якщо нам потрібен якийсь, ну, наприклад, на блок живлення. Щоб не малювати цей блок живлення, ми можемо вставити посилання. Він зараз знайде всю інформацію. Нажимаємо «Додати модель» і нажимаємо сюди на нашу сцену. Він автоматично додає картинку з автоматичним додаванням в нашу таблицю. І нововведення у нас тепер є кількість, тобто не потрібно тепер множити руками. Якщо нам потрібно штекер живлення, ось нам їх потрібно десять штук, тобто знаходимо, виставляємо десять штук, додати в модель, нажимаємо на нашу сцену, він автоматично десять штук додає. Тобто вони у нас картинка в кількості десять штук, і сюди автоматично, бачите, додається десять штук. Е, теж дуже гарне покращення, тобто та ж сама наша стара табличка, але з додатковими фішками, функціями, які будуть нам в нагоді. Це повний перелік плагінів, які доступні вже на сайті, тобто ви їх можете придбати за підписку. Знову ж, всі гроші йдуть на підтримку Збройних сил. Я думаю, що це дуже гарна пропозиція та вчинок Олександра. Також, напевно, останнє, що хочу вам розказати, це Олександр дав приклад, тобто хто ностальгує за базисом, є можливість, насправді, багато хто порівнює, каже, що а що ваш SketchUp може? Ну, наш SketchUp може, наприклад, дати навіть кращу табличку, чим дає базис. Тобто, якщо ми подивимось специфікацію та документацію, яку представляє базис, тобто він вказує деталі, крайки, які входять в перелік того чи іншого модуля, можна навіть не використовуючи layout, не використовувати там складні. Я розумію, що в більшості запит на прості якісь рішення, тому на прикладі одного модуля візьмемо модуль такого плану, перетворюємо, конвертуємо, розгруповуємо, залишаємо тільки згруповану фурнітуру, нам воно не заважає. Звісно, розмічаємо та беремо наш модуль і за допомогою стандартного інструменту з рознесеним виглядом редагуємо, як нам необхідно, тобто можна навіть не, роз... не рухати його в цих напрямках, тільки редагуємо наші лейбли таким чином, щоб вони нам автоматично підсвічувалися. Ось якось в такому виді нас цілком це влаштовує. Окей, нажимаємо, видаляємо фурнітуру, це зайве, і рухаємо кудись на край нашого екрану та відкриваємо нашу табличку. Як бачите, вся інформація у нас перед екраном, видалив нижній дефіс. А вся інформація перед екраном, якщо що, ми можемо за допомогою зменшення її ще зменшити, або знову ж там за допомогою звичайного експорту так само отримати всю інформацію, яким володіє наш модуль. Тобто у нас є габарити, задня стінка, фасади, фурнітура, матеріали погонажі, тобто ми можемо це все вмикати або вимикати, ховати без проблем. Можемо так само цю табличку, як показав Олександр, тобто якщо нам необхідна ось така табличка, ми цілком можемо фурнітура. Фурнітура великим списком, ну давайте матеріал та крайку. Ось, ми можемо просто навіть без списку нашої фурнітури, ми можемо його експортувати або замовити окремо, навіть таким скріншотом, отримати Ось, отримати нашу ж табличку. Чому і ні? Чим це гірше того ж самого базису? Е, способів, як реалізувати ту чи інше рішення, багато. Я особисто полюбляю layout, але я розумію запит на швидкі такі ось рішення, де є розмір, є вказання е, той чи іншої панелі і є список. Тобто цілком розумію, нічого проти не маю. Е, на цьому все. Дякую за увагу. Всього найкращого.